Вітаю! Ви на каналі Ерін. Після попередження від Хаджин не заходити до ресторану через присутність чорного дракона, Суджон миттєво хапає самого дракона Джуйона і буквально тікає з ним, щоби уникнути розкриття його ігрової ідентичності. Хаджин приголомшена, невже її таємничий геймер – це той самий директор, якого Суджон раніше називала психом.
가끔 연락만 한 거라며. 이제 또라이가 아닌가 봐?
Але на її запитання Суджон відповідає несподівано м'яко, мовляв, не такий він уже і поганий, коли дізнаєшся його ближче.
지내다 보니까 괜찮더라고. 만약에 염룡이가
І все ж, коли Хаджин натякає, що, можливо, цей чорний дракон може бути не таким уже й жахливим чоловіком, Суджон рубає твердо.
그럼 어떨 것 같아? 그게 뭔 소리야? 그게 무슨 상관이라고? 그러니까 만약에. 그니까 걔가 어떻게 괜찮은 사람이 돼?
Навіть якщо той виграє Нобелівську премію, для неї він усе одно лишиться шахраєм.
뭐 갑자기 노벨상 받았대도 나한테 똑같은 사기꾼이지 뭐가 달라져?
Тим часом випадкова зустріч Шинвона і Джуйона розкриває Хаджин ще одну правду – ці двоє давно знайомі.
가방 맡겨놨어.
Вона починає непокоїтись, особливо через те, як тісно перетинаються особисті лінії між чорним драконом,
둘이 친해요?
하진 씨가
Суджон і Джуйоном. Через Шинвона ми дізнаємося, що Джуйон став серйозно працювати над собою і готуватись до спадкоємства після того, як Суджон розбила йому серце в минулому.
왜? 병원 잊은 거야? 쓸데없는 짓 안 할 거야.
І саме це стає предметом суперечки між Шинвоном і
정모 때 보고 얼마나 놀랐는 줄 알아요?
아무리 나이를 속였어도 그렇지.
Хаджин, хто кого зламав у тій історії першого кохання.
기분 나쁜 게 누군데?
설마 우리 주연이가요?
그럼 우리 수정이겠어요?
Вони приходять до тривожного висновку. Якщо Суджон і Джуйон дізнаються, ким були один для одного у минулому, це призведе до емоційного вибуху масштабу світової війни.
주연인 지구상에서 살기 힘들지도.
Щоб запобігти катастрофі, вони вирішують розвести
끔찍해! 당장 떨어뜨려놔야겠어요.
평생 못 알아봐야 돼요.
пару в різні боки.
평생.
У справу йдуть класичні методи дипломатії, брехня, маніпуляція і легка доза драми. Шинвон обирає тактику обману і повідомляє Джуйону, що Суджон цікавиться кимось із колег, але ефект виявляється зворотнім.
근데 그 백수정 씨 말이야.
Джуйон упевнений у власній неперевершеності, вирішує, що саме він і є об'єкт її симпатій. І тільки коли він бачить Суджон на побаченні з Шинвоном, його ілюзії починають тріскатись. Та це побачення лише зовні схоже на романтичне.
있잖아요. 저한테 관심 있냐고.
Насправді Суджон викликає Шинвона на розмову, щоб відчитати його за втручання в її справи.
치사하게 사람 뒷조사하지 마시고 불만 있으면 직접 찾아오세요.
Джуйон, охоплений ревнощами, не витримує і невдовзі з'являється біля її дому. Під приводом просування сендвічів він намагається переконати її, що Шинвон не найкраща
그쪽으로 관심 있는 거 다 압니다.
제가요?
партія. Суджон заперечує наявність романтичного інтересу, але випробовує його фразою «А якщо би так?»
아닌데요? 바람둥이여도 상관없다고 하면요.
І Джуйон не приховує, що зупинив би її просто тому, що не може з цим змиритися.
내가 싫어서요.
На вихідних Суджон відвідує сільську ферму, щоб переконати власницю продавати її продукцію в універмазі Йонсун.
여기 아이스크림이 엄청 맛있대요.
Джуйон довіряє Суджон вести угоду, але він йде за компанію, щоб підтримати її. По прибуттю вони дізнаються, що власниця ферми ненавидить чеболів.
용손 같은데 우리 제품 팔 줄 알아? 내가 제일 제 동생입니다.
І Суджон швидко придумує, що Джуйон її молодший брат, не колега по роботі або хлопець, а саме
얘 직업이 운전기사예요. 이거
그럼 뭐 백 팀장 혼자 얼마나 잘하는지 두고 보죠.
молодший брат. Як можна здогадатися, Джуйон незадоволений своїм новим титулом.
왜 저래 자꾸 사람 헷갈리게.
Власниця ферми сувора, але сердечна бабуся, щира в любові до свого онука і щедра в допомозі хворим дітям. Її турбота – протилежність тому, що колись знав Джуйон.
할머니한테 이렇게나 사랑받고.
Суджон і Джуйон проводять день, працюючи на фермі і переконуючи бабусю-фермерку підписати контракт з Йонсун. І їм доводиться залишитися на ночівлю, оскільки вони переплутали макколі з новим продуктом бабусі.
봤어야지. 버스 다 끊겼는데.
Ще одна пляшка макколі, і між Суджон і Джуйоном нарешті виникає щирість. У затишній тиші вони визнають, що мають більше спільного, ніж здавалось.
근데 지나가는 아저씨가 여자애들은 그렇게 험하게 놀면 안 된다는 거예요.
Обидва працюють до виснаження, намагаючись довести щось світу.
또 어느 날은 학교에 갔는데.
반장 일은 본인이 하는 건데.
Обидва носили в собі шрами від першого кохання.
그니까요.
Піднявши келихи, вони п'ють за найгірші перші любові в історії, мов за тих, кого залишили позаду. Коли Суджон виходить прийняти дзвінок від Хаджин, Джуйон випадково чує, як вона, сміючись, каже, що не бачить у ньому чоловіка.
언니, 갭수비랑 동갑이라니까 남자로 보이겠냐고. 무슨 진실?
Цього виявляється достатньо, аби розбудити його роздратування і щось глибше. Щойно вона повертається, він не дає їй сказати і слова, тягне до себе і цілує. Але замість очікуваної романтичної кульмінації ніч наповнена тишею і роздумами. Суджон довго не може заснути, перевертаючись у ліжку, ніби шукає відповідь не так на поцілунок, як на власні відчуття. І лише зранку приходить думка, він поцілував її не через випадковий порив, а тому, що вона йому справді подобається.
아무리 취했어도 그렇지. 처음부터?
Повернення до ділових справ приносить свій результат.
언제부터 그런 생각을 다 하신 거예요?
딸 여기까지 오게 했으니까.
Бабуся-фермер підписує контракт із Йонсун. Вона вражена чесністю Джуйона, який нарешті визнає, що він спадкоємець Йонсун
제가 그렇게 순진한 사람은 아니라서
이제 와서 밝히나.
Груп, і обіцяє підтримку її благодійної лікарні через фонд компанії.
그런 할머니의 뜻을 따르고 있고요.
Рішення Суджон, акцент на соціальному впливові та добрій справі,
당연히 직원들은 대표님 선택 믿고 따르겠죠.
그리고 나중에 찍을 거야.
виявляється вирішальним аргументом. І цього разу їхня співпраця завершується не
그쵸.
가보겠습니다.
лише результатом, а й кроком ближче одне до одного. Після повернення до Сеула Суджон згадує вчорашній інцидент і натякає на нього Джуйону.
해명을 하든 뭐라든 해야 될 거 아니에요?
У відповідь той відмахується, називаючи все помилкою.
그 정도 실수는 그냥 넘어가시죠.
Її це ображає, вона вимагає вибачень.
<laughs>
Але Джуйон щиро не розуміє, за що має вибачатися, якщо вже так великодушно забув її проступок.
실수고 사고죠. 제가 뭐 미쳤다고 그랬겠어요?
Виявляється, що говорять вони про різне. Для неї інцидент – поцілунок, для нього – те, як вона залишила його на холодній лавці серед ночі під прицілом комарів. Але Джойон не забуває, що Суджон не вважає його чоловіком, тому він намагається продемонструвати свою чоловічу
갭수비랑 동갑이라니까 남자로 보이겠냐고.
2만 22.
привабливість за допомогою нарощування м'язів, обговорення чоловічих зачісок у душі, консультацій з людьми, які потрапили в схожу ситуацію, пригощання своїх співробітників розкішним обідом, яким всі захоплюються, крім однієї людини, яку він хоче вразити.
내가 왜 남자로 안 보이는 건데. 또 S-클래스 뷰티에스.
Суджон своєю чергою повторює собі, що він лише її бос, і водночас не може сподіватися, що для нього їхній поцілунок щось значив.
뿐이라서요. 연애나 결혼 상대가 어떨지 생각해 본 적 없습니다. 저 소개팅 한다니까 신경 쓰여서 부르셨어요?
Його мовчання, коли вона згадує про своє сліпе побачення, лише поглиблює її розгубленість.
양대리 말대로 백 팀장이 연애한다고 대충 일할 사람도 아니니까.
Вона вирушає до нього додому, вимагаючи відповіді, але замість прояснення вони тільки ранять одне одного
아주 영원히 차이기만 한다고요.
그렇게 본 눈이 없으니까.
ще глибше.
나 그 소개팅 할래.
Тим часом бабуся Джуйона вирішує зробити перший
내 손자라는 것도 알고.
축하하네.
публічний крок – офіційно представити онука як спадкоємця.
행실에 더 주의해야 할 거다.
Це означає, що його особисте життя має відійти на другий план.
네, 명심하겠습니다.
Але Джуйон уже має інший пріоритет – Суджон. У спробі востаннє насолодитися свободою він іде до рок-клубу, але раптом розуміє, що не відчуває радості. Гучна музика, знайоме світло, натовп – усе це більше не тішить. Думки про Суджо не дають йому спокою, поки він нарешті не згадує поцілунок. Завдяки силі сюжету він майже телепортується просто до торгового центру, де Суджон перебуває на другому побаченні. Він з'являється у своєму рок-образі, на очах у всіх, тягне її до примірочної.
다 기억나서요. 그거 내 첫 키스였거든.